Ти колись дивилася відео і думала, а чого в мене так не виходить? Сьогодні я покажу 5 простих кроків, як зняти себе кіношно, навіть якщо в тебе немає дорогих ламп чи студії. І обіцяю, після перегляду цього відео ти зможеш зняти свій перший крутий кадр, навіть якщо в тебе немає штативу, на стопці книг і на свій телефон. А якщо в тебе є штатив, то покажу, як з ним працювати. Перший крок – підготовка. Протри камеру, бруд на лінзі робить картинку мутною. Прибери зайве з фону. Глядач має дивитися на тебе, а не на твій бардак. Використовуй аркуш або дзеркало, щоб відбити світло, і темну тканину, щоб додати глибини. Це 5 хвилин роботи, але різниця – космос. Світло – це 50% успіху. Навіть iPhone за 1000 баксів зніме погано, якщо світло неправильне. Не ставай перед вікном, обличчя тоді буде пласке. Ставай по діагоналі, так з'явиться об'єм і тіні, які додають виразності. Якщо темно, бери білий аркуш або дзеркало, щоб підсвітити обличчя. Темний фон збоку додасть глибини кадру, і він перестане бути пласким.
Якщо в тебе є штатив, це ідеально, тому що він дозволяє виставити висоту саме під тебе. Ну і в принципі він недорогий, саме такий коштує в районі 1000 гривень. А знімати з ними можна все, що завгодно.
Але якщо немає штатива, спокійно. Я перші свої відео знімала взагалі на стопку книг. Головне, щоб камера була на рівні очей і не трусилася. А на чому вона стоїть, глядачеві все одно. Головне, щоб не було тряски. Пам'ятай, якщо камера нижче твоїх очей, це автоматично додає тобі пару років і кілограмів. Став її на рівні очей або навіть трошки вище. Щоб відео було цікавим, чергуй плани. Крупний для емоцій, середній для розповіді, ну і загальний для фону. Фон не має привертати на себе сильну увагу. Прибери лишнє, і навіть простий кадр виглядатиме у кілька разів дорожче. Ось різниця. Той самий телефон, та сама кімната, але кілька простих кроків і кадр вже кіношний.
Ось твій чек-лист для кіношних кадрів. Перше, обов'язково протри свою лінзу, задню та передню. Далі використовуй штатив, стопку книг чи стабілізатор, щоб камера була постійно стабілізована без цієї тряски. Третє – це світло під кутом. Обов'язково використовуй денне або штучне. Не заливай його фронтально, щоб кадр не виглядав плоским. Четверте – це обов'язково змінюй, чергуй, експериментуй з планами та ракурсами, щоб відео виглядало динамічнішим і утримувало увагу. Ну і найголовніше, можливо, п'яте – це фон. Якщо в тебе на фоні безлад, хаос, це привертає увагу і відволікає від основного, від тебе в кадрі.
Якщо ти будеш дотримуватись цих 5 кроків, обіцяю, твоє відео стане на 90% краще, ніж те, що ти знімала до. Якщо ти хочеш навчитися знімати такі ж круті кадри та почуватися впевнено перед камерою, заповнюй анкету на мій безкоштовний інтенсив «Знімай себе кіношно», де ми розберемо детальніше про світло, ракурси, монтаж. Побачимось вже там!